До свого руйнування міжнародний аеропорт імені композитора Сергія Прокоф'єва в Донецьку був шикарною будівлею, символом європейської єдності. Сьогодні ж, після багатьох штурмів, знищений аеропорт отримав зовсім інше значення. Він символізує протистояння українських військ і проросійських сепаратистів. Для України це свідчення героїзму її бійців, які успішно протистоять потужним силам ворога, які за стійкість прозвали наших захисників кіборгами. Страшним сном для окупантів стали героїчні бійці дев'яностого аеромобільного батальйону, серед яких і черкащанин Олександр Тимошенко з позивним «Павук». Він був останнім пораненим, якого вивезли з Донецького аеропорту.
дві тисячі чотирнадцятого року все-таки було дуже багато загиблих хлопців наших, багато невтішних новин. Я максимально позакінчував усі свої справи, які повинно було зробити. Ну і зібрався.
У Донецькому аеропорту Олександр був дві ротації. Вперше з тридцятого листопада до дванадцятого грудня, а вдруге з шістнадцятого до дев'ятнадцятого січня. Перше перебування в аеропорту він називає ротацією цікавості, другу – ротацією смерті. Менша донька Олександра, Марія, пам'ятає, як татко йшов на війну.
Він коли прийшов до мами і їй сказав, що йому дали повістку, що завтра о вісім годин він повинен бути там, вже стояти, вже стояти з віщами всіми, і щоб все в нього було, і якась форма, і щось вже було підготовлено. І я така підходжу до мами, це тато в мене буде кіборгом, в мене тато герой, і я їм пишаюся. Ми прийшли, я, моя сестра, мама, всі поприходили, Вся наша родина прийшла, і коли тато сідав в автобус, він сказав, що я повернуся живим і що ви мене чекайте. Ну, щоб нікому ми не вірили, що як щось там буде казати, щоб ми нікому не вірили, що тато буде, що тато приїде і що він буде, він ще казав, що він буде приїжджати і перевіряти в мене щоденник, щоб я не розслаблялася, щоб я вчилася. Бо мама в мене е, така, що їй, щоб в мене були якісь е, навики, щоб я була талановита, а тато в мене більше по учобі, щоб я не ну, щоб я більше вчилася.
Дівчинка розповідає, наскільки важко відсутність тата переживала вся їхня родина. Однак вона разом з мамою і сестричкою знали – тато обов'язково повернеться живим.
Ми дуже переживали, і ми йому з мамою купили планшет маленький, щоб в нас був з ним зв'язок, і він мог, міг не вийти на телефон, але він виходив, ми, може вийти в скайп, написати мені щось, мамі щось написати, що все добре, що телефон розряджений. Буває і таке, що вони не могли поміняти батарею, тато взяв з собою три батареї для телефону. Бувало таке, що він не зміг його заряджати просто. Не було, не, не було таких, не було таких обставин, щоб він пішов, заряджив телефон, щоб в нього були три батареї, щоб в якихось екстремальних ситуаціях він зміг його поміняти.
Зараз, коли усі ці жахіття позаду, Олександр розуміє – найбільша цінність у житті – це сім'я, його кохана дружина та чарівні донечки.
Зараз, коли вже все це пройшло, сядеш так іншим часом, задумаєшся про те, що було. Ціную те, що в мене є така сім'я. От мама, там, мама Віра теща, там, тато Володя, там, брати, сестри, внуки, племянники, діти, дружина. Ціную це в першу чергу. Тому що, е, я думаю, їм було тут набагато тяжче. Чекати новин, чекати, коли я повернуся додому. А, розуміти, розуміти те, що там я не сховаюся, що я піду, якщо потрібно. От це, мабуть, саме головне. І ну, от сім'я, мабуть, все-таки саме більше. Цінність своєї сім'ї, я зрозумів цей період, от, коли був безпосередньо на війні. Але, мабуть, все-таки саме буде правдивим сказано, що війна навчила тому, що я став більш чистіший в своїх думках, більш прагматичніший. Ну і треба не виключати той момент, що я став більш осторожним.
Наразі кіборг часто зустрічається із молоддю, аби розповісти, як же було усе насправді. Про бої з кремлівськими окупантами в Донецькому аеропорту та про самовідданість і хоробрість українських бійців. Для хлопців та дівчат Олександр Тимошенко – справжній герой, земляк, яким варто пишатися.
Це надзвичайно героїчна людина, надзвичайно чесна, віддана державі людина, адже лише герої можуть так робити, як він, і ним варто пишатися.
Ця людина, вона є зразком героїчності, тобто вона, вона показала що своїм, якби, е, своєю відвагою, що вона має захищати свою країну, що всі мають слідувати його прикладу, тобто всі мають захищати країну, незалежності від того, ким вони працювали, вони мають в першу чергу захистити свою країну, своїх дітей, своїх близьких, свою сім'ю.
Цього разу Олександр завітав до студентів Черкаського банківського інституту. Його спогади про війну і бойових побратимів зворушили студентів мало не до сліз, а мужність, відвага і впевненість воїна відчувалася у кожному його слові.
І коли ми приїхали, це була вже нова позиція, сама ближча позиція до, так скажем, контакту із бойовиками, вона була сто двадцять чотири метри. Кожну ніч, <laughs> повірте мені, не ходили там трактористи, не ходили там шахтери, а там ходили, ну, більш всього, що це були розвідники ГРУ, можливо, обколені, я не знаю, але так вже сталося, що наш дев'яностий батальйон був забезпечений більш-менш от тепловізорами, там, нічними прицілами, і ми красиво бачили, коли е, ідуть розриви вогів, а військовий він не реагує, тобто з того боку видно в приціл, що він не реагує. Тобто він знає, де він розірветься, куди він там летить, він відчуває це внутрішньо. А якщо гражданську людину поставить, вона зреагує, ну, навіть на різкий хлопок, тобто вона буде падати, ховатися і все інше. То люди не реагували. О. Слідуючи свою останню, так скажемо, свою всю те, що я дослужував до вересня місяця, ми пробули там, особисто я пробув півтора місяці, о, а в самій зоні бойових дій порядка трьох місяців. Що хочу сказати наприкінці, так скажемо, своєї служби безпосередньо в бойових діях.
В червні місяці було так часом, ну, відносне затишшя. Вже начебто так домовляється, все хорошо. Проходить який час, ні з того, ні з сього йде потужний артилерійський обстріл. Чудом, звісно, не знаю, сили Всевишньої, ніхто з наших хлопців не загинув, ніхто не був поранений, ну вже всі навчені, тобто реагуємо дуже швидко. Ну, що в людей в голові, я не знаю, чесно кажучи. І коли зараз говорять, що там у нас перемир'я, нема нічого, це неправда. Стрілкова зброя стріляє постійно.
Під час зустрічі як у студентів, так і у викладачів виникло багато запитань до бійця. Зокрема, багатьох цікавило питання, чи був сенс так довго боронити аеропорт. На глибоке переконання Олександра, сенс таки був, адже туди могли сісти літаки противника, а тоді це була б уже зовсім інша війна.
Потім, можливо, це вже було якесь як, ну, не знаю, можна так сказати, символ якийсь, можливо, так. Але по великому рахунку, я думаю, що тримали аеропорт до останнього для того, щоб розвинути події далі вглиб міста. Ось отак я думаю. Це моя чиста позиція. Да, людей загинуло, це неофіційна статистика, тисяча двісті чоловік з нашого боку в Донецькому аеропорту. дванадцять тисяч з тої сторони. То за січень місяць потрібно було забрати людей, вивезти і взірватися. Це можливість була. Все. Оце скажу так, як є. За січень місяць. У грудні місяці ми могли розвинути наступ на Донецьк спокійно. Але в нас були перемир'я там. Шосте, ой, з, да, шост, четвертого, шостого. Але вони там були такі, від п'ятнадцяти до двох годин. О. Чому одна із версій, чому саме такі жорстокі бої були в січні місяці? Ну, для початку це була помста, як моя версія. І до цієї, до цього варіанту схиляється дуже багато хто. Тому що другого грудня там залишилось лежать шістдесят чотири бійця групи «Вимпел». При Радянському Союзі була така група із п'ятдесятих років. За всю історію їх загинуло дев'яносто шість. шістдесят чотири в Донецькому аеропорту залишилось лежати. От вони й були ініціатором, щоб забрати своїх, так скажемо, ветеранів. Да, можна сказати, воно, можливо, і є так, що ця війна безглузда. Але, люди добрі, ми війни не розпочинали. Ми не лізли на чужу територію. Те, що в нас таке сталося, то сталося. Зараз в даний момент все-таки потрібно Війну закінчити дипломатичним шляхом, щоб працював закон. Можна говорити дуже багато. Якщо ми зараз розпочнемо бойові дії, Росія також буде застосовувати бойові дії, тому що основна бойова одиниця – це російські війська.
Кіборг розповів, що за рахунок розвідки, а інколи і за рахунок власної необачності, як українська армія, так і сепаратисти завжди володіли інформацією противника.
В двадцятих числах нас контролювали, тому що хтось посіяв рацію і про це не доложив своєму командиру. І все, що ми робили, нас слухали. Коли це вже узнали, подполковника Кузьміних Олега Володимировича всі пам'ятають, да, як заставляли прапор їсти. Да, це мій командир батальйону. Що йому довелося вислухати, я не говорю за сепаратистів, чисто від наших людей, від жінок і все на світі. Я не бажаю цього нікому. Да, його можна обвинити в усьому, але особисто я свідок, коли він мене провів на вежу із хлопцями. Він своїм підлеглому дав наказ: збирай людей, йдемо на аеропорт. Це було сімнадцятого вечора. шістнадцятого ми одну завдання виконували, сімнадцятого вечора ми друге виконували. Я поїхав, він перед цим говорить: збирай людей, йдемо зараз на аеропорт. А людей мало, вони бояться. Кожний жити хоче. Він каже, я теж хочу жити, але приказ є приказ. Я хочу сказати хлопцям і дівчатам. Ну, дівчатам не так. Але є тенденція, що дівчата збираються до армії. Хочу сказати хлопцям. Армія повинна бути армією. І коли ми йшли, я не знаю, як хто там думає, я говорю за себе. Коли я йшов в армію, я розумів, що я можу померти. Я це прекрасно віддавав собі звіт. Не треба йти в армію, тим більше на бойові дії, якщо ти боїшся. І ти не можеш себе пересилити.
Розповідав Олександр і про свої враження від спілкування із місцевим населенням.
Я чув багато нехороших слів, нічим не підтверджених, і з боку мешканців. Тому що, допустимо, от жителі Константинівки, вони не жили довго під, так скажемо, тою ситуацією, яка зараз є в Донбасі, Луганській, на тій стороні. А, і вони дуже хочуть все-таки туди. Мабуть, все-таки ви праві, що є проблеми з усіх сторін. Але є одне «но». Якщо ви хотіли від'єднатися, від'єднуйтесь. Є система референдуму. Є така система.
Є. І було б собі від'єдналось. Я особисто нічого не маю проти, якщо вони від'єднаються і зараз. Кажу вам відверто. Але нехай на це буде справжні, відкриті, проведені вибори і все на світі.
Говорив боєць і про самовіддану волонтерську працю. Саме завдяки благодійності нашого народу, який власними зусиллями забезпечує бійців усім необхідним, ворог не зміг пробратися далі.
Зброєю волонтери не допомагали. Волонтери допомагали нічними прицілами, тепловізорами, біноклями. Їда, одежа, все зрозуміло. Особисто від держави я отримав ось оцей костюм, який на мені. Я його не збираюсь ні на що міняти, тому що він мені рідний. Раз. Ботинки, ну, тепер це зрозуміло, що це не армійські, тому що армійські, які дали мені перший раз, їх носити все-таки, ну, мабуть, перші дві неділі носити неможливо, тому що вони дубові. Відносно забезпечення в цілому, ну, мабуть, я скажу, що наші солдати в якійсь мірі трохи вже й наглі. Ну, це насправді так є. Тому що уже військової форми повинно бути, як у дівчат плаття. Розумієте, там чотири, п'ять. Так, це насправді так і є. А потім, коли ще лишнє вже більше п'яти, то він ще бере додому через нову почту відсилає. І ці моменти є. Ні, не в усіх, але є. Я особисто рахую, що за рік-півтора волонтерський рух як такий для армії він відпаде. Чому так? Тому що як би там не було, але сьогодні вже е, постачання в армію набагато краще. І ті ж самі, е, так скажемо, постачальники повне мають право привезти в військову частину е, одежу, да, от виграв він тендер, він привіз одежу, командир частини чи відповідальна особа провірила все, да? Ага, йому не підходить. Він йому повернув одежу і йому за це кошти не платять. Розумієте, да? Тобто зараз спочатку ти поставив продукцію, яка б це не була, її реалізували, зрозуміло, що це те, що їм потрібно, прийняли, аж потім платять кошти. А не навпаки, як було раніше. Я особисто думаю, що це вирівняється. Тому що багато, багато йде змін. Це ми їх зараз не бачимо, але зміни насправді є. В плані їди, забезпечення, волонтери допомагали набагато більше. Особливо до періоду, так скажемо, там січня-лютого. Це взагалі ні в які рамки не влазить. Про це краще не говорити. Це, ну, це все. Це і батьки, і мами, волонтери, це всі були. І Ну, не знаю, як от такі є приклади, да, от, ну, казалось би, ну, як можна купити тепловізор? Да, от, ну, все-таки велика сума, сто тисяч, це серйозні кошти. У нас в підрозділі їх було п'ять.
Особливу подяку Олександр Тимошенко висловив саме волонтерам Черкащини. На його глибоке переконання, більш потужного волонтерського руху немає в жодній іншій області нашої країни.
І всі дивувалися, як так, Черкаська область, маленьке місто, невелика область, де в них стільки грошей і терпіння нас забезпечити? Нам привезли всім каски кевларові, нам привезли бронежилети, нам привезли термобільйо, нам привезли пилки. Ну, перераховувати це, ну, можна безкінечно. І коли вже, так скажемо, в розмовах сиділи з іншими областями, хлопцями спілкувалися, вони говорили, ми, мабуть, коли закінчиться служба, поїдемо до вас жити і пропишемось там. Тому що такої підтримки волонтерів і людей, як у вас, каже, немає в жодному місті. І цим підтвердилося ще слідуючі події. Ну, по-перше, приїхав, приїхали забирати тільки нас на двохетажному автобусі. Все, що можна було, так скажемо, <laughs> саме крутіше прислати, приїхали, забрали нас, красиво, все. Зустріли, все чудово. шістнадцятого вересня було день е, частини нашої і відкривали меморіал загиблим воїнам. Наших хлопців загинуло сорок чоловік і два поки що ще не ідентифікували і не знайшли. І знову наша область, наші люди відмітилися з кращого боку. Нам надали автобус. Ми посадили туди усіх наших е, родичів загиблих, хто мав бажання поїхати. Ми туди приїхали двадцять шість чоловік на автобусі. І нам говорять наші побратими, ну ви тут, каже, знову відмітились, тільки черкасцям і черкащанам надали таку можливість приїхати всім разом.
Ця зустріч стала незабутньою та емоційно глибокою як для студентів та викладачів, так і для кіборга.
На мій погляд, це дуже важливо, особливо на сьогоднішній день питання національно-патріотичного виховання стоїть на першому місці в нашій державі і в нашому інституті, і в університеті також.
Я вважаю, що в наш час ось такі зустрічі мають місце, ну, тому що багато дуже саме чоловіків, ну, підростаюче покоління, вони мають бачити приклад мужності, тому що, на, на жаль, на наш час ми можемо бачити дуже велику кількість зрадників в лавах української армії, що є, ну, неприпустимим в даній ситуації. Тобто я вважаю, що це вони несуть дуже велику позитивну Якби, позитивний зміст цієї зустрічі.
Я вважаю, що ось саме такі зустрічі в наш час просто необхідно проводити, адже дійсно для себе почерпнути можна те, що не все так добре, як нам завуальовують. В країні іде війна, і потрібно наголосити на цьому, щоб ми зрозуміли, що потрібно щось змінювати. Вислухавши, вислухавши кіборга, дійсно розумієш, що потрібно змінюватись, потрібно змінюватись на краще, адже в майбутньому це наше майбутнє, майбутнє моїх дітей, моїх внуків і взагалі майбутнє держави. І хочеться, щоб війна припинилася і дійсно відбудувались міста, які були знищені.
Є відношення до людей, от безпосередньо до учасників АТО, є відношення з повагою. Я від сьогоднішньої зустрічі у цьому учбовому закладі, я наскільки задоволений, я вам не можу передати. Це мені такий заряд енергії надало, я не знаю, ну, мабуть, на півроку вперед. Я їх буду згадувати як саму потужну зустріч, хоча в нас вже їх було і немало, але це була зустріч з нашим майбутнім, давайте додамо, це наші банківські працівники, не всі, можливо, стануть банкірами, але вони будуть спілкуватися з людьми, вони стануть менеджерами. А, надзвичайно задоволений, ну, аж зашкалює бажання спілкуватись надалі і робити, і робити добро.
Олександр переконаний, що в Україні неодмінно запанує мир, адже ми захищаємо свою рідну землю.
Ну, нашу країну я бачу все-таки набагато світлішою, економічно розвинутішою. Щоб люди в світі могли сказати: о, це Україна, це зразок для інших, приклад. Те, що вони пережили, стали геть зовсім інші, змогли себе переламати. Хочу сказати з нагоди такої, що давайте будемо ми всі чистіші і розпочнемо кожний з себе. Кожний з себе згадає, що ти зробив за день хорошого, чи ти кого не об-, не обідав. О. І тоді, мабуть, буде і країна набагато чистіша. Не потрібно завжди там звинувачувати в усьому наших політиків і керівників. Керівники, політики, держава розпочинаються з самих людей.